Всіх вітаю! Я рада вас бачити, як завжди, на своєму каналі. Сьогодні в нас п'ятниця, ось і я швиденько збігала в Нетто, в наш місцевий магазинчик, і дещо придбала з продуктів. Якщо вам цікаво, то ж хочу поділитися детальніше, зараз все покажу і розкажу.
Вами.
Залишайтеся. Ось така невеличка чергова закупочка в мене вийшла. А зараз трохи більше розкажу. Ось це взяла курочку, ми її додаємо у кашу моєму цуцику. три сорок дев'ять мінус тридцять відсотків, зараз скажу, скільки вийшло. На два сорок п'ять зі знижкою. Ось ці обершенкель мені вийшли, тут шістсот грамів, як ви бачите. А також взяла дві пляшечки от такої мінеральної води, півтора літри без газу. Разом з задатком вийшло на євро чотири центи обидві пляшки. Томатна паста двохсотграмова коштувала євро дев'ять центів, завжди беремо такого плану пасту. І євро двадцять дев'ять ось цей мій улюблений салатик з мандаринкою, ананасом та філешкою курячою. Його не було минулого разу, тож зараз був, і я взяла з задоволенням його на сніданок або на вечерю я куштую. вісімдесят дев'ять центів ось такий мішунг-салат. Тут айсберг-салат, морква, біла капуста та інше. Такий мікс, це в мене мама замовила, хоче салатик собі скуштувати, ось, тож взяла. І сьогодні завезли, раніше я не бачила ось таке тісто Тарте Тайк. Воно підходить не тільки для пирогів, а й для піци від Танте Фані. Тут триста грамів в кожній пачці, кожна пачка, упаковка євро коштувала, діаметр тридцять два сантиметри. У нас зараз якесь схоже, сьогодні будемо піцу робити. Ось, тож я взяла заморозку, щоб був у нас якийсь запас. Іноді, знаєте, зараз холоди, іноді хочеться чогось такого, піци смачної на швидкоруч чи щось таке. Ось, і ось ця вся моя закупівля обійшлася мені шість євро тридцять п'ять центів. Але це ще зі знижкою, бо я здавала минулі вже використані пляшки, майже на три євро в мене був талончик, тож цю суму вираховували з мого замовлення.
З моєї покупки ось така закупівля в мене вийшла. Якщо вам було цікаво подивитися, я гадаю, що вам не складно поставити вподобайку. Всього вам найкращого, гарних вихідних і е, щасливого продовження зими. Миру всім нам. Пока-пока.